Слава Ісусу Христу! Такий якийсь трепет я переживаю, знаєте, Павло казав, був у вас з трепетом. Дякую пастору, дякую церкві, що я можу бути тут. Хай, хай надалі буде так, що ми можемо десь їздити, десь служити в інших місцях, дивитись, як Бог розвиває ту чи інше служіння і брати щось один від одного добре. І я теж прилучуся до того дня батька. У мене теж така історія, що батьки мої розлучились. І це сумно, знаєте, це сумно, і в нас в країні сумна статистика. І мало воно наслідків, воно мало наслідки, наркотик, тюрма, поки не прийшов Ісус Христос в моє життя. І я згадую, як вже мене Бог тягнув до себе, а я тікав там від міліції. І я вже коли покаявся в церкві через рік, я пережив це слово, що він казав, якщо Отець не притягне до мене, то ніхто не зможе притягнути до Ісуса, до жертви Його. І людина, приходячи до Ісуса, попадаючи в тіло Ісуса Христа, вона віддає своє життя Йому. Амінь. Це, це справді прекрасно, коли сирота, яка бігає по тому світу, не знаючи ніякої любові ні від рідних батьків, ні від, скажімо, десь, може, в школі, вчителів там і так далі. Всюди ти відкинутий, і потім приходить оця благодать Божа. Знаєте, я коли пережив її, я чотири місяці плакав, я не розумів, що це, але це було дуже добре. Мені сподобалась батьківська любов. І якщо б не батьківська любов, можливо би я вже п'ятнадцять років, як служу Господу, як покаявся, я би не був там, де я є, тому що точно як Ісус Христос приймав батьківську любов, точно так само ми сьогодні, приймаючи її, ми можемо проходити якісь свої гефсиманські сади, якісь десь відкинення і так далі. І знаєте, я одружився через чотири з лишнім, майже п'ять років, коли я був вже служив на центрі, почав служити по школах, так Бог мені дав благодать таку, ходити вже одинадцять років в школи, проповідувати Євангелію. І я одружився, і в мене була прийомна дочка. І вона є, слава Богу, їй двадцять один рік, я взяв дружину з дочкою. І в нас нема своїх рідних дітей, їй вже двадцять один рік. І коли я молився часами, я так дякував, що він мені дав цю дочку, що, я, ну, що в мене є сім'я, що я можу бути батьком, я просив в нього цієї любові, бо ми самі розуміємо, що таке, знаєте, взяти когось, це ти нічого не знаєш, це не з дитинства. І коли я переживав такі моменти, де Я казав дружині, давай це їй купимо. А вона казала, ні-ні, вона то любить. І ми брали то, що вона каже. І потім ми, спілкуючись, вона каже, а що там іншого не було? А вона каже, було. Яке було? Ну, ще було такого кольору. От я хотіла таке. І почала повторюватись такі історії, що ми з нею серединою дуже схожі з моєю до-, до-, доцею. І коли я так щось роздумував, вона в дві тисячі третьому році народилась, і я згадував своє життя, як я, живучи розпутно, водив жінок на аборти, знаєте, а Бог, мало того, що Він простив, Він мені віддав, розумієте? Він мені віддав. Я просто плакав в присутності Божій, наскільки велика батьківська любов, що Він не просто мені простив цей гріх, бо це ж вбивство, по суті, за яке в нашій країні нема покарання. Він віддав мені живу дочку. І це слава Богу, знаєте, в мене радість є, і в мене є відчуття батьківства, перейшовши непросте життя. Тому я хочу сказати, дивіться, що апостол Павло каже. Він же ж не мав дітей, правда? Дивіться, як він каже. Для того схиляю коліна, це чотирнадцятий вірш третього Ефесян. Для того схиляю коліна свої перед Отцем, що від нього має імення кожен рід на небі і на землі, що Він дав нам за багатством слави своєю силою зміцнитись духом його в чоловікові внутрішньому. Всяке батьківство, воно йде від, від Отця Небесного, скажіть амінь. І знаєте, наша країна цього не найде без Бога. І церква – це є правдивий інститут, який може возродити батьківство. І я знаю, що у вас, у вас це працює, тому що у вас беруть дітей, у вас і ті, знаєте, це для мене люди-герої, які викарабкались з такого життя, де вони були, і вони можуть взяти дітей собі і давати оцю батьківську любов, якої дитина ця, можливо, ніколи би і не, не пережила. Хай Бог благословить, хай, хай церква буде дійсно тим прикладом, де люди... У мене є один брат, ну, в церкві, знаєте, він все робить, він, в нього померла дитина в шість, він одружився другий раз, там чоловік помер, він взяв теж жінку з трьома дітьми. І в них в шість е, днів померла дитина. І йому не дають дітей, бо там все. Він все, він всі справки знайшов, Т Ц К пішов, то пішов, то пішов. Він каже, я піду до кінця. А ця людина має шість класів, розумієте, з рову його забрали. І зараз побудував хату, і має роботу, сервіс свій, і хоче мати і брати дітей. Хай Бог нас благословить.
Е, маю трошки часу, я не засік. Я хотів би сьогодні поговорити, сказати е, таку річ, як покликання, покликання Боже. Пару слів я скажу, скільки е, відведено часу. Ви знаєте, що е, Ісус, е, наповняючись отцівською любов'ю, Він звершив покликання Отця Небесного. Пам'ятаєте, коли Він був в Гефсиманському саду, Він сказав так. Один раз, коли Ісус Христос, Він сказав, може, хай мине ця чаша мине. І Він зупинив. Чому? Тому що Він був людиною, в нього була душа. Він, будучи Богом в тілі, Він мав душу. І коли Він говорив з Отцем, Він розумів, що Він має стати гріхом, будучи, будучи праведним, ніколи не знавши, що таке гріх. І його смертельно, каже, моя душа смертельно тужить, помоліться зі мною. Но Він звершив повноту волі Отця, яку Він йому предназначив. І він каже, і він опам'ятався, давайте так скажемо. І він сказав, ні, хай буде твоя воля, а не моя. І знаєте, що, е, спілкуючись багато в різних церквах з людьми, з людьми, які приходять за різними порадами, і люди бувають там десять, двадцять, тридцять років в церкві, і в них одні й ті самі проблеми. Знаєте, когось там гріх доїдає, комусь ще щось, комусь ще щось, то не клеїться. І коли ти спілкуєшся з людиною, і прості питання, а ти маєш від Бога слово, на яке Він покликав тебе, дав тобі це слово, що ти маєш виконати на цій землі? І здебільшого в цих людей цього нема. Пам'ятаєте, як Бог говорив з Авраамом? Він казав, Авраам, і Авраам відкликнувся. І хто би то вийшов, може ніхто би більше і не вийшов, Авраам вийшов. Коли Ісус навчає притчами, в Матвія в тринадцятій голові є багато притч, вони мають свій порядок там, якщо думати дух, в Дусі Святому над цими притчами. І одна з них, це сорок четвертий вірш, він підводить до цього, він каже, Царство Небесне подібне ще до захованого в полі скарбу, що людина, знайшовши його, ховає його і з радості з того йде і усе, що має, продає та купує це поле. Скажіть амінь. Розумієте, є якесь поле предназначення для кожної людини, яка є тут. Ні одної людини нема без предназначення Божого і без покликання. Ми не тільки покликані ходити в церкву, ми не тільки покликані в збір покаятись, хтось приймає хрещення Духом Святим, хтось перестає щось робити, а щось починає робити. Ми маємо, згідно своїх дарів і талантів, ми маємо покликання Боже.
І коли мені Бог дав оце місце, він, я дуже мене тягнуло до дітей. Я служив на центрі, була група велика, але мене дуже тягнуло. Я не знав, як я маю туди зайти. І я молився, молився, молився. І знаєте, чудом відкрились двері. Просто навстіж. Де з дітей виходили біси, де просто Дух Божий, ну, вчителі не знали, що робиться з ними. І я розумів, що я в тому розтворяюся. Коли я почав церкву, я теж зрозумів, що я без цього жити не мі-, не можу, просто не можу. Коли ти змучуєшся, кажеш, ну все, я змучений. І на другий день якась сила тебе піднімає, і ти знову йдеш і це робиш. Тому що це є поклик Божий. Такий вірш мені дав, Приповісті двадцять чотири двадцять сім. Приготуй свою працю на дворі, оброби собі поле і потім збудуєш свій дім. І я так чітко побачив цей порядок. І я побачив ще людей одних, які чітко роблять все наоборот. Вони рвуться, щоб тільки побудувати свій дім. Вони тільки суто дбають про свою сім'ю, і це похвально і добре, тому що в нас із тим в нашій країні не дуже добре. Но приготуй свою працю на дворі, це проповідь Євангелія, і всі ми маємо бути задіяні в ній. І людина, яка цього не знаходить, вона ходить в церкву, в зібрання роками, і їй стає скучно. Багатьом людям стає скучно. Нема діла віри і праці любові. І так, ми до цього йдемо. От в мене був пастор Зеник, батько, він мені дуже сильно послужив. Я знаю вас, покійний пастор, я знаю пастор Михайло, в нього це є. І він доведе вас до якогось часу. І якщо, наприклад, людина цього не візьме, це буває важко. Потім буває важко. Ти і так тій людині, як то казав, ми і танцювали, і то робили, і нічого не допомагає. Я чув одну історію, знаєте, про жінку, якій було сімдесят років, і вона все нарікала, пастор не такий, служіння не таке, прославлення не таке, ті не такі. Знаєте, вона мала, но чомусь приходила в зібрання завжди. Вона приходила, видно, вона пережила любов Божу. І їй щось не то постійно було. І знаєте, на одному з зібрань Дух Святий на неї зійшов. І вона покаялась в тому. Бог її торкнувся, зламав цю твердиню. І вона прийшла і до пастора каже: пастор, вибачте, я каюся, що я такою була. Їй було поза сімдесят років.
І знаєте, коли вона покаялась, їй дали мікрофон, вона дала це свідчення, до неї почали підходити люди і кажуть, в мене таке саме всередині, просто я не такий сміливий це висказати. І ще одна, і ще одна. І вона почала молитися за цих людей, збирати їх в групи. Воно вийшло за межі церкви, почали з других церков до неї приходити. Через два роки її запрошували вже за межі Америки. Вона написала книжку, і Бог її впровадив в широке служіння, і вона війшла в своє покликання потішати людей, які мають проблему з характером. Я кажу, шип мають всередині. Я до чого говорю? Це ніколи не пізно, ніколи не кажи, мені стільки років, я не можу. У мене там ще щось є, я не можу. Я не маю біблійного інституту, я не можу. Авраам не мав. І багато хто з служителів теж не. Я не кажу, що це погано, це добре. Я сам вчився в біблійному інституті. Но не від того може прийти поклик Божий згідно дарів і талантів, де твоє служіння розлиється, і ти зможеш просто насолоджуватись в Бозі, спасаючи цей погибаючий світ. Дивіться, що каже Павло. Дії двадцять, двадцять чотири. Але я ні про що не турбуюсь і свого життя не вважаю для себе цінним, або но скінчити дорогу свою та служіння, яке я одержав від Господа Ісуса, щоб звіщати Євангелію благодаті Божої. Павел був покликаний до язичників звіщати Євангелію благодаті Божої. І він каже, от що для мене є цінно. Решта речей, каже, я все складаю перед Богом. Це є моя цінність. Ісус теж виконав, ми вже тільки що говорили, Ісус до кінця пішов. І коли Петро йому казав, Господі, може тобі того не треба. Можуть бути такі люди, будуть казати, може тобі того не треба. Нащо тобі себе стільки мучити? Нащо тебе наражати на такий супротив? І сатана, і люди, всі проти. Но Ісус, Він йому сказав, відійди. Він не Петра назвав сатаною, він сказав, відійди. Цей дух, який стояв і хотів всіма силами, щоб Ісус тільки не звершив свого служіння. Ми можемо взяти Ісуса Навина. Знаєте, він, він не то робив, що Мойсей, но він робив схоже, но він був для того часу. І він до нього один шість Навин. Будь сильний та відважний, бо ти зробиш, що народ цей посяде той край, що я присягнув був їхнім батькам. І, і ми можемо говорити, Про людей, які ще живуть. Мене дуже торкнулася історія Воронаєва. Знаєте, коли людина, живучи собі в Америці, все добре, і Дух Божий їй каже, треба буде їхати в цей. Ну, тоді Росія ще була, царська, якраз ті всі перипетії. Треба буде їхати в неспокійну територію. І ви знаєте, я собі уявив, він, в нього жінка, в нього діти. І він купляє на корабль білет і їде. Він їде, він проповідує, де зараз от територія там якраз Херсонщини, Одеса, Центральна Україна. Він насаджує Євангеліє церкви в двадцятих, тридцятих роках. І кінець, кінець його такий, що його ен ка ве де ловить, його закривають, він, його не кормлять. Він нормальний мужик, який важив вісімдесят кілограм, важить сорок кілограм. І його кидають собакам, його роздирають собаки. І ми думаємо, за що? Що за поклик такий? Я собі уявляю, в якій він славі сидить в Господа Ісуса на небесах. Через те, що та людина почула і згідно того пішла і звершила. Покликання – це дуже важливо. Якщо би не було братів, які були п'ятдесяті, шістдесяті роки, П'ятдесятницька церква в Радянському Союзі, нас би не було. Скільки з них сиділо в тюрмах за Слово Боже? Це, це був поклик на цей час. Там ніхто не рвався, мені скільки розказують пастира старші, там ніхто не рвався проповідувати сильно. Бо ти міг поїхати зразу на п'ять чи на десять, а дітей багато було. Було боляче, але вони звершували свій поклик. Наш час, він інший. Він нас чимось іншим забирає, знаєте. В нас є інтернет, в нас є десь комфорт, десь ще щось є. Но ті люди, які війдуть в своє покликання, ми, ви щасливі люди, тому що там є цікаво з Богом, там є зміст того всього, там є зміст терпіти, там є зміст прощати, там є зміст вставати зранку і йти молитись до Бога. Хай Бог благословить кожного з нас. І щоб більше і більше людей в зборі вони ставали, ставали людиною покликання, людина, яка не може, вона почула від Бога, і вона не може зупинитись, воно її будоражить, воно її кличе, воно о, цей, кличе її поститись, молитись і так далі, і так далі. Я би хотів, з дозволу пастора, молитись за ці речі з народом Божим. Ми можемо помолитись.